Так чому люди обирають цвяхостояння? Тимчасово полегшити фізичну чи емоційну напругу. Це лише сигнал, шукали відповіді на свої внутрішні питання. Але до чого ж тут гіпнотерапія? Чому багато хто так і не знаходить відповіді на свої глибинні питання? Чому ваше тіло могло попросити вас спробувати цвяхостояння? Адже саме через тіло ви й хотіли знайти відповіді, пережити події, які могли бути забуті. Ваше тіло і душа можуть вас здивувати. Всім привіт! Мене звати Анатолій Андріцький, я сертифікований гіпнотерапевт Європейської ліги гіпнотерапевтів та психологів. Ви, можливо, вже чули про те, що деякі люди вирішують випробувати цю незвичайну дію, стоячи на гострих цвяхах у пошуках чогось більшого. Але чому вони це роблять? І у цьому відео ми розглянемо саме це. Ми поговоримо про те, що стоїть за цим унікальним досвідом і як він пов'язаний із нашим внутрішнім світом. Ми обговоримо, чому наше тіло іноді говорить нам про внутрішні проблеми через фізичні симптоми і навіть незвичайні дії, як цвяхостояння. Так чому люди обирають цвяхостояння? На перший погляд, цвяхостояння на дошках може здатися дивним і навіть небезпечним заняттям. Але чому ж, незважаючи на всі його екстремальні аспекти, люди вирішують випробувати це на собі? Багато людей, які приходять до гіпнотерапевта, вже перепробували різні методики і шукали відповіді на свої внутрішні питання. Цвяхостояння стає для них способом дійти до глибоких рівнів свідомості у пошуках відповідей, які вони не могли знайти іншими способами. Отже, цвяхостояння може бути не тільки викликом фізичної витривалості, а й інструментом для самопізнання та зростання особистості. Але до чого ж тут гіпнотерапія, скажете ви? І чому багато хто так і не знаходить відповіді на свої глибинні питання? Щоб зрозуміти, як гіпнотерапія пов'язана з цвяхостоянням, давайте заглянемо у світ пам'яті тіла. Ваше тіло – це живий архів, який зберігає інформацію про всі ваші життєві переживання, включаючи травми, стреси, радісні моменти і навіть ті, про які ви забули. Гіпнотерапія – це потужний інструмент, який дозволяє вам увійти до глибокого стану зосередження, при якому ви можете, скажімо так, підключитися до цієї пам'яті тіла. Під час сеансу гіпнотерапії ви можете згадати та пережити події, які могли бути забуті, але продовжують впливати на ваше життя та рішення. Під час такого сеансу можуть проявитися ті травми та блоки, які заважають вам рухатись вперед у житті.
Чи то страхи, фобії, чи невпізнані причини певних звичок. Отже, гіпнотерапія та пам'ять тіла можуть допомогти вам зрозуміти, чому ваше тіло могло попросити вас спробувати цвяхостояння, а також які зміни всередині вас це може викликати. Так навіщо треба звернутися до гіпнотерапевта? Розуміння побічних ефектів та симптомів цвяхостояння на дошках надзвичайно важливе. Однак, коли ви усвідомлюєте, що цвяхи можуть викликати приголомшливі зміни у вашому житті, ви можете запитати, чому звернення до гіпнотерапевта може бути настільки корисним. Давайте розглянемо, як гіпнотерапія може стати потужним інструментом для роботи з цим досвідом. Зміни у внутрішньому світі. Гіпнотерапія дозволяє досліджувати та перетворити внутрішній світ, включаючи підсвідоме, де зберігаються ваші спогади, переконання та емоції. Гіпнотерапевт може допомогти вам зрозуміти, чому ви вибрали цвяхостояння і які емоційні та психологічні фактори вплинули на ваш вибір. Адже саме через тіло ви й хотіли знайти відповіді. І так, 5 факторів, чому ваше тіло вас підштовхнуло до цвяхостояння, але чому так важко знайти ті самі відповіді. Перше. Гіпнотерапія активно працює з підсвідомістю. Вона спрямована на роботу з підсвідомістю, де зберігаються наші внутрішні переконання, спогади та емоції. Коли людина стоїть на цвяхах, її тіло каже йому, що щось не гаразд, але це лише сигнал. Гіпнотерапевт допомагає вам зрозуміти, що саме вимагає уваги вашої підсвідомості та як це пов'язано з вашими внутрішніми питаннями. Гіпноз дозволяє більш глибоко та точно досліджувати ці внутрішні процеси. Друге. Вирішення кореневих проблем. Стоячи на цвяхах, ви можете тимчасово полегшити фізичну чи емоційну напругу, але це не вирішує кореневих проблем. Гіпнотерапія допомагає ідентифікувати та вирішувати джерела стресу, занепокоєння та страхів, які могли призвести до цих сигналів тіла. Гіпнотерапія звертається до самого коріння проблеми, дозволяючи вам знаходити більш глибокі та довгострокові рішення. Третє. Об'єктивне розуміння. Гіпнотерапевт надає об'єктивне розуміння вашої ситуації. Коли, стоячи на цвяхах, ви можете відчувати фізичний біль і сильні емоції, але це не завжди призводить до ясного усвідомлення причин і рішень.
Гіпнотерапія надає професійне керівництво та допомагає вам осмислити ваше переживання, застерігаючи від потенційних ризиків. Четверте. Безпека та турбота. Стоячи на цвяхах, існує ризик отримати травму або посилити фізичні проблеми. Гіпнотерапія, навпаки, є безпечною та турботливою методикою, яка не завдає фізичної шкоди та приділяє уваги вашому комфорту та благополуччю. П'яте. Гармонія та розуміння. Гіпнотерапія допомагає створити гармонію між вашою свідомістю, підсвідомістю та несвідомим, тобто тілом. Вона допомагає вам зрозуміти, що ваші внутрішні переживання необхідні для вашого розвитку та зростання. Замість стояння на цвяхах ви будете здатні знаходити внутрішнє розуміння та шлях до гармонії з собою. В результаті гіпнотерапія є потужним засобом для дослідження внутрішнього світу, вирішення проблем і досягнення розуміння і гармонії. Вона дозволяє вам не лише слухати сигнали вашого тіла, а й знаходити справжні відповіді на ваші запитання без потреби стояти на цвяхах. Пам'ятайте, що кожен досвід має свій сенс та цінність, але ваше тіло і душа можуть вас здивувати. Мене звати Анатолій Андріцький. Запишіться до мене на безкоштовну консультацію та підписуйтесь, вподобайка та дзвіночок.